Очень хорошо себя чувствую. Ходить мне легче намного. Очень вам благодарна.
До нас звернулася пацієнтка. Пройшло три тижні від моменту операції. Вона з міста Одеса. Е, Пацієнтка до нас звернулася з лівобічним коксартрозом е, четвертої стадії. Пацієнтці проведено безцементне ендопротезування малоінвазивною технікою СуперПат. Вона гарно проходить процес реабілітації, болі вже не турбують. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте за ці три тижні? Що у вас змінилося?
Очень хорошо себя чувствую. Ходить мне легче намного. Операция замечательная. Все прошло. Очень вам благодарна.
Дякую, дякую.
Дуже все гарно, лікування, персонал. Все дуже добре.
Дякую. А, да.
Велике вам дякую.
Дякую вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам е, міцного здоров'я, щоб вас суглоби не турбували, і всього найкращого.
Дякую.
До зустрічі.
Дякую вам теж, на все добре.
Дякую.